А запах який! А, клас, бомба! Щедро посипаємо кукурузкою і тако розподіляємо. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. В попередньому відео я робила тісто для піци. От воно у нас вже підійшло. Притрушуємо наш стіл мукою. Я вам хочу показати, як я роблю піцу. Трохи приминаємо наше тісто. Так. І тако трошки його робимо довгеньке. І розприді... розрізаємо, скільки ми будемо робити піцу. Я буду робити три штучки. Значить, відрізаю одну частину тіста. Приблизно так. Щоб у нас була, от буде у нас одна піца. Інше тісто ми ложимо назад у миску, воно нам зараз не потрібне. Забираємо. Тепер будемо працювати з нашою піцею. Все. Тепер беремо нашу качалочку і розкатуємо. Все залежить е, від того, як ви розкачаєте. Якщо ви розкатаєте <clears throat> тоньше, то вона і буде тоншою. А якщо захочете пишну там піцу, то робите її чуть грубшою. Але ми всі любимо, щоб була тоненька, як у піцерії. Бо один раз я зробила грубшу піцу, то один знайомий наш е, сказав, що це за пироги. Я кажу, ну так вийшло, вибачте вже мене. Трошки притрушуємо наше тісто мукою, щоб до скалки не прилипало. Робимо приблизно такої ширини і довжини, розчитуйте на свою дечку. Яка у вас дечка. Перед цим я попередньо взяла на дечку, положила туди на пергаментну бумагу, вирізала кусочок і розтягуємо наше тісто. Так руками розподіляємо. Можете не хвилюватися, воно у вас не порветься. Можете працювати. Тепер ми будемо е, оформляти її. От тепер у нас, дивіться, є начинка, яка у нас. Є кетчуп шашличний, майонез, кукурузка Ковбаска. В кого що є, яка люба ковбаска підійде. Ну, у мене більш така із копченостями. І, звісно ж, сир. Як же ж піца без сиру? Що ми перше робимо? Беремо майонез на серединку, не жалійте, десь тако дві столових ложки. Потім додаємо кетчуп, можна лагідний, хто який забажає. У мене шашличний просто. Ложкою розмащуємо наше тісто, нашу піцу. Я додаю тако трошки більше майонезу і кетчупу, щоб вона була більш такою е, сочною, не сухою. Так що не хвилюйтеся, якщо, може, там трошки десь переборщили, буде дуже смачно. Тепер розложуємо нашу ковбаску. Я так ложу спочатку по кругу. Я взяла півкільцями, щоб більше вийшло, бо ми ж хочемо зробити три піци. Так. І ще я от нарізала, була, у мене от є черіки. <clears throat> Вони маленькі, думаю, щоб маленькими кусочками такими. В кого немає черіків, можете помідорки там півкільцями порізати. В кого є перець, можете е, свіжий додати. В кого шампіньйони є, ой, що завгодно. Ананаси, хто там любить більш таку солодшу. Цибульку також беруть деякі. І тепер щедро посипаємо кукурузкою. Так, але також я розчитую цю баночку, щоб вистачило нам на три піци. Третю частину я так вже робила і так роблю завжди. І тепер натираємо сиром. Я тру завжди на велику терку. Можете натерти його окремо і потім посипати, а я завжди отак. По кругу натираю, натираю і дивлюся, скільки потрібно. І тако розподіляю. От і все, наша піца готова. Тепер ми її відправляємо в нашу духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів. Дивіться, яка вона. А запах який. А, клас, бомба! Дивіться, яка вона гарна, рум'яненька. Я її ще е, запікаю так, щоб вона була такою е, з хрустинкою, хрустященька.
Дивіться, знизу у нас отака вона йде шкуриночка. М-м, сир розплавився. Так що пробуйте, готуйте, заходьте на наш канал. Завжди там свіжі рецепти. Смачного!